Ячейкам таку кількість, як в тій машині, навіть і не показує, але скрізь рівномірність. У нас залишок батареї від нового продукту, вона ще залишилась на 100%. Зараз вона на дисплеї 94, це вона заряджена на 94%. А сама батарейка від нового продукту ще на 100%. Жодної помилки ні по якому блоку немає. Зеленим виділено всі блоки, в якому є помилка, той червоним, ті, що вже чорним, це вже машина їх не бачить, тобто їх тут немає.
Так, по підігрівам у нас є
Підігріви, є вентиляція. Зараз я її включив, щоб вона запрацювала. Є в нас підігрів керма. О, вентиляція пішла. І тут відчувається. Та да, аж так, я скажу, і в спину теж трішки йде. Є рідна українська мова. Конфігурація по сидінням. Так. Фари в нас працюють. Ходові вогні притухли, це так просто чистота кадрів совпадає, воно так біжить. Але вони просто притухші. Так. Ззаду пікселі теж всі працюють.
Так.
По панорамі у нас здвигається, роздвигається. Навігація працює. Показує попередні, куди хто їздив. Ну, зарядки показує. Що у нас? Так. Київ. Житомир. Ну, дороги є. Да, все є. Не знаю, чи є інформація по зарядним станціям. Показує якихось поліцейських. А, є зарядні станції, все є. Да, поліцейський участок, зарядна станція, то теж Житомир показує. Це вже відомо. Є підігрів заднього дивану, є шторки, є заводське автозатемнення.